Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. В нас не дуже весняна погода, але на календарі вже двадцять шосте квітня, і через два дні вже буде двадцять восьме квітня, день федеральних виборів в Канаді. В цьому випуску я хочу трошки порозмірковувати на тему виборів, розказати, як обирають канадці, порадитись з вами навіть, можливо, ви мені порадите, за кого мені голосувати, тому що <laughs> я досі ще не визначився, тобто я вагаюсь, обирати консерваторів або лібералів. І, можливо, ваш такий інпут, ваше, ваша думка схилить терези весів, шальки терезів на, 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 на конкретну партію. Тому що я справді не визначився. А буквально там три-чотири місяці тому я був абсолютно переконаний, що я буду голосувати за консерваторів. А, мені не подобався вже на той час Джастін Трюдо. А, мені втомився я трошки від лібералів, мені хотілося якийсь такий ковток свіжого повітря. Думав, що консерватори повинні перемогти. І такі, таку думку розділяв не тільки я, а ще дуже багато канадців. Ті опитування, які відбувалися в грудні того року, там, і навіть в січні, вони показували таку просто колосальну перевагу консерваторів над лібералами – двадцять-двадцять п'ять відсотків. А, тому П'єр Польєвр, лідер консервативної партії, вже буквально приміряв на себе регалії прем'єр-міністра. І майже все було вирішено, на думку багатьох людей, але трапився Дональд Трамп, який не те, що там слон в посудній лавці, а просто якийсь там динозавр, який виліз непонятно звідки і зруйнував всі карти місцевим консерваторам. А, постійні наїзди Дональда Трампа на Канаду, про п'ятдесят перший штат, про торгівельні тарифи абсолютно несправедливі. Ну, канадці відчули себе буквально, ну, зрадженими, обуреними. Просто, ну, патріотизм в Канаді проснувся просто небачений, якого тут люди не бачили, напевно, років сто. Ну, тобто люди дуже сильно обурились на Штати, люди бойкотують зараз всі товари, які Штати виробляють, люди не їздять у Штати, переїзди канадців до Штатів впали просто на десятки відсотків. Тому на цьому фоні, ну, плюс Трюдо звалив, <laughs> і тут нарисувався Марк Карні. Це ця людина, яка завжди була в тіні, але людина дуже досвідчена, людина дуже розумна, людина а, так визиває к собі довіру, я би так сказав. І народ в переважній більшості, канадці, поміняли думку. Подумали, що в цій ситуації, в ситуації торгівельної війни, ліберали зможуть такі більш саме в особі Марка Карні протистояти Дональду Трампу. Чому особа Марка Карні серйозно вплинула? Тому що ця людина має дуже великий досвід. Він був губернатором Банка Канади, губернатором Банка Англії. І причому це було в кризові періоди, коли був кризис дві тисячі восьмого року в Канаді, і потім, коли був Брексит в Британії, ця людина головувала центральні банки цих країн. І, на думку багатьох людей, непогано впоралася в той момент. А людина, який буквально сам себе зробив, він сам, ну, фактично не було в нього такого бекграунду, наприклад, як у Джастіна Трюдо, якого папа був <laughs> прем'єр-міністром. Марка Карні папа був вчителем. І, ну, тобто людина побудувала сама себе, людина досвідчена, умна і так далі. Ну, тобто, ну, багатьох людей він визиває довіру. І в мене також. А з іншого боку, є П'єр Польєвр, який а, також доволі цікава особистість. Він також, як і Марк Карні, народився в Альберті. Він прийомна дитина, його мати, його там шістнадцятирічна мати його бросила, коли він народився. Його також виховали вчителі. А, і П'єр, він такий піонер, який фактично з сімнадцяти років в політиці. А, саме в консервативній партії, в Альберті, тому осередок консервативної партії Канади – це саме Альберта. А, і він свою кар'єру побудував зараз йому більше сорока років, тобто він більше двадцяти років в політиці і нічим, крім політики, не займався. А, в нього немає досвіду бізнесу, в нього немає економічного досвіду. Все, що в нього є досвід, це інтриги. <laughs> Інтриги, скандали, розслідування. Все своє життя він фактично присвятив тому, щоб зробити кар'єру в партійному, в партійному апараті консервативної партії, став таким от кар'єристом, який зараз займає позицію лідера консервативної партії. І він пережив дуже багатьох лідерів за час свого саме такого політичного життя. А і ось зараз його такий зірковий час настав, або пан або пропав, або переможе, або ні. А, можливо, він ще затримається, якщо партія програє, але ну, так, тобто він саме на піку своєї кар'єри. І якщо а, Марк – це така фігура, яка більш, а, на мою думку, така більш освічена і більш професійна, то а, П'єр така більш популістична і більш Інтригувальна, така, я би так сказав. Ну, я, по-перше, я хочу сказати, що це лише моя думка, якщо ви з нею не згодні, можете написати в коментарях. Ну, це моє персональне сприйняття цих політиків. Е, і коли я бачу Марка, мені якось більше нього, до нього довіри персонально. Але коли я бачу П'єра, мені кажеться, що він тримає якийсь там дулю в кармані. <laughs> І ось е, якось, ну, просто на такому рівні, якомусь емоційному, такому, такому внутрішньому, він, я не можу сприйняти як прем'єр-міністра взагалі. Ну, тобто якось, ну, не, не, не лежить мене душа до П'єра. І це, ну, це моя ось така, моє особисте сприйняття. Так, дуже у нас вітряно, не знаю, нормально чутно мікрофон, але сподіваюся, що нормально. Але з іншого боку є партії. Є партії консерваторів, є партії лібералів. Ліберали останні десять років при владі, вони прийшли до влади восени, восени дві тисячі п'ятнадцятого року, коли молодий симпатичний лідер <laughs> Джастін Трюдо буквально розірвав політичний Олімп, зайшов на нього, став прем'єр-міністром молодим. І перший срок, до речі, Джастіна всім сподобався. Довіра до нього була величезна, і те, що він робив, він виконав більше сімдесят відсотків своїх обіцянок, що для партійних, партійних таких, для політики це дуже багато. Але потім ковід, але потім економічна криза, і він здувся. Ну, тобто, в нього сімейні проблеми також були. Ну, тобто, ну, Джастін втомився, напевно, сам від політики, і, і канадці втомилися від Джастіна. І канадці втомилися від лібералів, тому що ліберали мають свою повістку, яка не дуже заходить деяким категоріям канадців. Наприклад, імміграційна політика. десять років тому було в Канаді тридцять сім мільйонів, зараз сорок два. Тобто п'ять мільйонів іммігрантів за десять років по п'ятсот тисяч в рік – це дофіга. Ну, тобто інфраструктура не витримала. І причому якість цих іммігрантів, особливо останні роки, після ковіду, вона визиває дуже багато питань. Ці люди, які сюди поприїжджали без освіти, без грошей, без англійської, деякі національності, <laughs> вони визивають багато питань у інших канадців. Тому деякі канадці бажали прикрутити цей краник. А потім злочинність підросла, ліберальні закони відпускають злочинців, ліберальні закони кажуть про те, що ось, якщо ти там, про наркотики також, ну це там про марихуану, то фіг з нею, ну курять, та, та й хай курять. Можливо, навіть це було непогане рішення легалізувати марихуану. Але ось важкі наркотики, коли там відкривають центри, коли цим нарикам буквально на, на халяву дають наркоту, ну, на мою думку, це дуже погано.
А, що ще ліберали? Ліберали не дуже впорались з економічною політикою, дефіцит бюджету зріс. Ліберали виростили а, апарат бюрократичний просто неймовірно. Кількість а, бюрократів зросла в рази, а, саме державного апарату, і цей державний апарат не є дуже ефективним. Навіть якщо брати ту ж саму імміграційну службу канадську, як вона працює, скільки довго вона розглядає справи, і це, це всі українці-іммігранти з цим стикалися. Тому неефективний державний апарат, роздутий, дуже багато було інвестицій саме ось в держав, державний апарат. Зарегулювати все, зробити армію чиновників, зарегулювали ринок будівництва дуже сильно. Через це фактично будівництво в Канаді зупинилося. А саме і квартир, і будинків, і це визвало кризис саме того, що канадці дуже сильно не можуть зараз собі дозволити щось купити, саме житло або орендувати. За десять років оренда житла зросла на п'ятдесят відсотків. Оренда, а, а купівля житла, тобто середня вартість будин-, будинку зросла на шістдесят два відсотки. А саме в середньому по Канаді. І це, ну, affordability, е, тобто доступність житла дуже сильно впала. А, і це, це впливає на, на думки канадців. Тобто, хто крайній, <laughs> хто всрався, невістка. Ось невістка — це був Джастін Трюдо. Всіх, всіх собак повісили на Джастіна Трюдо. Хоча, якщо брати в цілому, ну, не тільки Канаду, а розглядати інші країни, там сусідні країни, то не все так гладко було усюди в світі. Усюди у світі був ковід, усюди в світі є кризиси, і ті ж самі там європейські країни потерпають від навали іммігрантів. Ті ж са-, та ж сама інфляція, яка була спричинена спочатку ковідом, потім війною в Україні, вона, ну, дуже сильно впливає на життя багатьох людей, не тільки канадців. Тому вішати всіх собак на лібералів було б неправильно, але, ну, велика доля провини на цьому є. Тому, ну, дуже було б логічно, порулив, <laughs> дай порулити іншому. Давай, давайте зробимо так, щоб консерватори прийшли до влади і, і трошки поволодарювали, показали, як тут підняти бізнес, як зробити житло більш доступнішим, як побороти інфляцію, як зробити нові робочі місця і так далі. А ще одна повістка лібералів, яка мене от персонально мені тупо не заходить взагалі. Це кліматична повістка. Ця боротьба з вітряними млинами, <laughs> з, з, з потеплінням глобальним настільки, на мою думку, дурня. Один стратовулкан, який десь в Ісландії зробить свою справу, або в Індонезії, ви, може виплеснути за, за три години стільки С О два, оцих викидів, скільки все, все людство за сто років. Тому це абсолютно не впливає на життя всієї планети. Це люди, люди <laughs> як комахи, які якийсь глобальний катаклізм змиє і, і буквально за лічені дні і ніхто не побачить, що люди живуть на планеті Земля. Тому настільки сильно себе приділяти собі увагу, як ось такому фактору антропогенному, який впливає взагалі на цю планету, ну це дуже сильно переоцінювати людство як таке. Ну, це моя персональна думка. Тому це фактично перетворилося на, на заробіток грошей. І Марк Карні на цьому, на цьому, це він з'їв собаку. Тому що він а, такий кліматичний активіст і банкір, який зумів поєднати боротьбу з глобальним потеплінням, зі зміною клімату, з грошима. І він на цьому реально зробив свої там спадки свої. Це, це також реальний факт. Так що, ну, на мою думку, персональну думку, я хотів би, щоб а, помінялася влада в Канаді для того, щоб трошки зменшили податки, трошки а, зробили менше регуляції, зменшили армію чиновників, а, трошки передивилися імміграційні процеси. І все це, напевно, могла би зробити ліберальна, консервативна партія. Але я абсолютно не впевнений в її лідерів. Ну просто він мені, ну, відворотить мене від нього. Тому <laughs> ось така в мене така дилема, кого обирати. Інша дилема, наприклад, мен, ну, як вже вказав, на, на, на участки, на моєму вибор, виборчому участку від консерваторів якийсь Аллах Акбар, а від лібералів яка, такий арі, арієць, чистокровний арієць, ну не арієць, канадець, ладно. І ось якось мені більше душа лежить вибирати не Аллаха Акбара, а якогось більше, більше білого і знайомого канадця. Така, ну, я не, не расист, <laughs> але маємо те, що маємо. Ось така ситуація зараз. І тому я, я реально вагаюся, кого мені обирати, демократів або лібералів. А, і, напевно, свій остаточний вибір я вже зроблю в кабінці для голосування в понеділок. Як дуже скоро це відбудеться. І вас призиваю також вивчати програми, вивчати історію, думати головою. До речі, от українців, які особливо там вихідців з С Н Г, які поприїжджали давно вже до Канади, там десять років, там двадцять років, там, в них питання, за кого голосувати, взагалі не стоїть. Вони впевнені на сто відсотків, що ліберали то говно, <laughs> а консерватори це щось таке надзвичайно класне, яке буквально на другий день після виборів зробить їх життя набагато кращим.
І така поляризація просто капітальна. Тобто вони, ну, на рівні буквально хейту, що Джастін Трюдо, fuck, fuck Джастін Трюдо, fuck Марк Карні, е, ліберали, там, козли і так далі. Це ось буквально пронизане все, все інформаційне пространство всіх людей, які розмовляють на українській або російській мові в Канаді. А, і це, це є, на мою думку, дуже погано. Це виключає критичне мислення у людей. Люди знаходяться в, реально в бульбашці. А вони нічого, крім консерваторів, не бачать в своєму житті. Забуваючи про те, що, наприклад, тільки благода-, ну, завдяки лібералам сюди приїхало е, триста тисяч українців по програмі КУАЕТ. Не факт, що консерватори б так відкрили б кордони і так би видавали ту програму КУАЕТ. Тому виходьте з бульбашок інформаційних і намагайтеся вивчати інформацію не тільки з одного, з того, що вас оточує, з от саме там консервативні істочники інформації, а щось таке більш широке, більш охоплююче всі верстви населення. Це вам точно допоможе свій вибір зробити більш осознаним. Цього я вам і бажаю. Тому давайте голосувати не серцем а, і не емоціями, а більш такими а, разумом, я би так сказав. Обирайте разумом, і тоді ви не прогадаєте. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Напишіть в коментарях, за кого ви мені порадили проголосувати. <laughs> А, і давайте до, до, до наступних зустрічей. Пока-пока.